Так ось чого не платять нам і ті 860 детских. Я вам сейчас такий прикол розкажу, це просто пиздец. Я під таким сейчас впечатлением. Короче, сижу на роботі, дзвонить мені телефон. Алло, доброго дня, Вікторія Олександрівна. Так офіційно. Кажу: здрасте, думаю, блядь, хто це? А вас турбують і щось там з соцзахисту чи щось таке. Ви отримуєте дитячі кошти. Кажу: це ви про які? Про 860 гривень? Вона: яка різниця? Ви отримуєте, короче, нам треба перевірити, чи витрачаєте ви їх за призначенням. Сука, що? 860 гривень, блядь? Сука, ерор. Короче, до мене завтра додому прийдуть провірять, чи за призначенням я витрачаю кошти. Я кажу: слухайте, ну в мене ж чеків нема. Все равно ми прийдемо, подивимося, чи є все в дитини. Єбать. То есть ви щас до мене прийдете, подивитесь, що в моєї дитини є все, даже більше. І, сука, зробите вывод, що я це все на ваші нещасні 860 гривень купила? Я ніхера, блядь, не поняла. Напишіть в коментарях, вам вже дзвонили? Мене шок просто. Пиздец.